Шановні учасники, перед вами представлено відеоінструкцію проходження навчального режиму у бізнес-симуляції ViAL плюс. Період перший. Для запуску симуляції вам необхідно відкрити ярлик на робочому столі ViAL плюс. Коли відкрите вікно, ви вибираєте Start Simulation і вибираєте в загрузках або в іншому місці ваш файл для запуску, який ви завантажили з робочої пошти. Після того, як ви обрали файл, вам, доступ, вам відкривається вікно для запуску бізнес-симуляції ViAL плюс. Почекайте трохи часу для того, щоб повністю загрузилася дана симуляція. Коли відбулася загрузка, перед вами відкриється привітальне вікно. Ми вам рекомендуємо вибрати варіант перший, де ви пройдете навчання в симуляції, пройшовши завдання під нашим керівництвом. Натискаємо. Перед вами відкриється вікно, вже робоче вікно самої симуляції. Ми натискаємо «Перейти до першого завдання». Це є структура навчального етапу. Ви навчання проходите протягом трьох періодів. Період перший, другий і третій. Один період – це один, один раунд функціонування симуляції, один день. На першому періоді ми з вами ознайомимося із симуляцією ViAL плюс, а також зробимо перші кроки, які необхідні для старту нашої компанії. Переходимо до навчального етапу, натиснувши «Повернутись до навчального етапу». Це вікно персонального помічника, в якому ви будете працювати протягом всього періоду. Які є основні функціональні клавіші? Сонечко – це є повернення до персонального помічника. Третя кнопка – це є організаційна структура підприємства, де висвітлені основні відділи компанії, з якими ви будете працювати, а також рейтинг і відділ оперативного контролю. По мірі проходження навчальних етапів будуть відкриватися кожен наступний відділ. Повертаємося до завдання першого. Дане помічника побудовано за таким основним принципом. У верхній частині показане саме завдання, яке вам необхідно виконати. В другій частині шлях, куди ми будемо шукати. Відділ ми проходимо через організаційну структуру підприємства. Синє поле – це як поле для введення відповіді правильної. Функціональні клавіші, які вам будуть вказувати, чи виконали ви завдання, чи ні. Внизу додаткова інформація, яка вам вказує на окремі економічні аспекти прийняття рішення або на інші аспекти, пов'язані з даним завданням. Читаємо перше завдання і дивимося, де нам треба шукати. Нам необхідно тут знайти, скільки коштів ми маємо на даний етап, скільки ми отримали інвестицій. Заходимо у фінансовий відділ Звітність про грошових коштів. Ну, очікуємо, доки завантажиться. Бачимо, що ми отримали інвестиції в розмірі десять мільйонів. Дане число ми навіть можемо собі скопіювати, щоб не забути, або окремо записати. Вертаємося до персонального помічника, вводимо правильну відповідь. Підтверджуємо. Ми виконали все вірно, переходимо до наступного завдання. Треба подивитися, скільки ми потратили на першому етапі нашої діяльності. Не дивуйтеся, що у вас вже є витрати, адже ви зареєстровані як топ-менеджер компанії і у вас вже появились перші виплати на заробітну плату. Дивимося. Так, дійсно, зарплата вищого керівництва сорок дві тисячі гривень. Знову можемо скопіювати дані і увести персональний помічник. Підтвердити відповідь. Переходимо до наступного завдання. Нам необхідно з'ясувати, скільки коштів залишається на даний етап. Організаційна структура, звітність грошових коштів, те саме вікно, з яким ми вже мали справу в попередніх двох завданнях. Дивимося, що у нас залишилось дев'ять мільйонів дев'ятсот п'ятдесят вісім тисяч. Вводимо дане число. Підтверджуємо. Перейти до наступного завдання. Аналіз попиту. Наступні завдання будуть пов'язані з аналізом ринку, де ми ознайомимося з вкладками, і ви вже маєте для себе проаналізувати, які сегменти б захотіли обрати. Переходимо до вкладки «Оцінка попиту». Організаційна структура. Уже не фінансовий відділ, а дирекція, відділ маркетингу і збуту. Інформація про ринок. Бачимо, що в нас є тринадцять сегментів. Себе можете скопіювати інформацію, якщо все скопіювати в буфер обміну, ви можете її вставити в Excel. Вертаємося в персональний помічник. Завдання виконане. Переходимо до наступного. Ознайомитися з ринковими частками. Аналогічно організаційна структура. Інформація про ринок. Ринкові частки. Знову виконали завдання. Шосте завдання. Продукція конкурентів. Переходимо. Продукція конкурентів у вас зараз ще поки що не буде, оскільки ви тільки всі стартуєте і відповідно ще даних немає. Пізніше ці дані у вас появляться за умови, якщо ви замовите необхідне маркетингове дослідження. Сьоме завдання. Які є ціни прийнятні для конкурентів? Тобто по яким цінам готові продавці, покупці придбати у вас товар. Восьме завдання. Ми обираємо ті сегменти, які нам будуть зручними для користування. Наприклад, оберемо молоко стерилізоване або кефір. Ваш вибір може бути іншим, але будьте уважні, це ж перше рішення, яке вплине на подальше ваш розвиток, тому підійдіть до нього обдумано і проаналізувавши всі необхідні дані.
Рекламні бюджети конкурентів. Це завдання для ознайомлення, адже у вас ще конкурентів поки що ще немає, але щоб могли побачити, де це можна подивитися. Рекламні бюджети. Бачимо, що у нас зараз одна компанія, у вас буде більше. Перейти до наступного завдання. Власна рекламна. Можемо вже провести першу сигнальну кампанію для того, щоб вже споживачі почули про вашу компанію. Заходимо в організаційну структуру, маркетинговий відділ із збуту, проведення рекламної кампанії. Беремо ті сегменти, у нас було молоко стерилізований кефір, проводимо по, міні... по мінімалці рекламу. Ви можете інші дані вводити, наприклад, стільки, або більше, або менше. І кефір. Так. Прийняти рішення. Персональний помічник, завдання виконано. Перейти до наступного. Аналіз ринку обладнання. Подивимося, яке в нас є обладнання. Доступне обладнання на ринку. Тут вказані всі параметри обладнання, які є модифікації. У вас буде три модифікації по кожній лінії. Лінії сировини і лінії готової продукції. Обладнання також характеризується потужністю, терміном введення в експлуатацію, експлуатаційними витратами кожного періоду, кількістю персоналу, який необхідно найняти, зарплатою на весь персонал і нормативом використання молока. І вказано сигнальна мінімальна виробнича собівартість продукції. Переходимо персональний помічник до наступного завдання. Тепер ми закупляємо обладнання. Вже у відділі, виробничому відділі, відповідно дирекція, виробничий відділ, управління обладнанням. Замовляємо. Бажано закупити по одній одиниці обладнання, щоб ви мали вільні кошти для подальших двох періодів, коли у вас появляться вже перші доходи. Підтверджуємо рішення. Все прийняте рішення, вертаємося в персональний помічник. Все виконано. Замовлення ринкових досліджень. Будьте уважні, необхідно замовити саме ці три види досліджень. Інші дослідження ви зможете замовити чуть пізніше, коли от буде в цьому потреба. Переходимо в організаційну структуру, відділ маркетингу і збуту, замовлення ринкових досліджень. Нас цікавить місткість ринку, замовити, діапазон прийнятих цін замовити і незабезпечений попит замовити. Завдання виконане. Перевіряємо, чи все в нас коректно введене рішення. У відділі контроль діяльності компанії фінанси. Дирекція, відділ оперативного контролю, контроль діяльності компанії.
Тут перевірка відбувається виключно за фінансами. Овердрафт у нас відсутній, значить, у нас все добре. Переходимо до персонального помічника і до наступного завдання. Це вже останнє завдання першого періоду, де ми зберігаємо рішення і його надсилаємо на скриньку, яка вказана vial собачка кинт крапка ком крапка ua. Файл, зберегти рішення і закрити програму. Під час збереження вам після того, як було оброблені всі рішення, у вас появиться вікно, яким чином його відправити. Ми вам рекомендуємо відправити його по пошті. Для цього ми натискаємо «Ні, я відправлю пізніше». Зберегти рішення на комп'ютер. Обираєте, де вам зручно, зберігаєте його і потім надсилаєте на, роб... на поштову скриньку vial собачка кинт крапка ком крапка ua. Дякую вам за увагу. Перший період пройдено.